У Кривому Розі поліцейські затримали злочинну групу, яка налагодила збут наркотиків на території міста. До незаконного бізнесу причетні криворіжець та уродженець сусідньої області.
На території Тернівського району поліцейські зупинили сорокап'ятирічного чоловіка, який мав два пакетики з речовиною рослинного походження, а також грошові кошти, отримані від незаконного збуту. Цього ж дня в ході проведення санкціонованих обшуків слідчі виявили та вилучили більше ста пакетиків з наркотичною речовиною, мобільні телефони та грошові кошти за місцями мешкання сорокап'ятирічного збувача та сорокаоднорічного постачальника. Все вилучене направили на експертне дослідження. Чоловіків затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.